Цінність українських розробників у всьому світі дуже висока. Багато з них працюють в таких компаніях, як Microsoft, Google і Apple, змінюючи наш світ на краще. Однак не всі виїжджають за кордон. Багато хто залишається в Україні і розробляє власні проєкти, націлені на світовий ринок. На честь Дня Конституції України ми розповімо про найвідоміші вітчизняні відеоігри. Охопити всі проєкти не вийде, тому звернемо увагу на найбільш значущі, які отримали високі оцінки критиків або мають велику фан-базу. Ця гра у всьому світі відома під назвою Cryostasis Leap of Reason, розроблена українською компанією Action Form у дві тисячі восьмому році. Комп'ютерна гра в жанрі Survival Horror, режим виживання в жанрі жахів, отримала високі оцінки критиків і гравців. Metacritic рейтинг гри становить сім і дев'ять балів. Десять років тому проєкт виглядав просто фантастично, оскільки анабіоз сон розуму була першою відеогрою, в якій використовувалася кінематографічна графіка з ефектом Motion Blur. При цьому всі об'єкти використовували високополігональні моделі. У самій грі була використана реалістична фізика з технологією PhysX. Можна було помітити, як лід на замерзлих стінах починав танути при включенні джерела тепла і стікав на підлогу тонкими потічками. Серія комп'ютерних ігор в жанрі стратегії з елементами стрілялки по Другій світовій війні. Проект «В тилу ворога» розроблений українською компанією Best Way Сєвєродонецька. Перша частина вийшла в дві тисячі четвертому році, відома на заході як Soldiers Heroes of World War два. Гру високо оцінили в усьому світі, виставивши вісім і шість балів Metacritic. Гра чіпляла нестандартним для стратегії підходом, коли кожен окремий юніт міг керуватися гравцем вручну, ніби в шутері від третьої особи. Крім того, в грі була маса різноманітних рівнів з високою деталізацією і увагою до дрібниць. Гравець міг взяти під управління будь-яку техніку, включаючи ворожу – танки, бронетранспортери, мотоцикли, вантажівки, автомобілі. Найприємнішою фішкою гри була тотальна руйнація. В ній майже не було об'єктів, які не піддавалися знищенню. У наступних частинах навіть з'явилася подоба тераформінгу, коли вирву від вибуху можна було використовувати як укриття. При цьому кожен рівень являв собою пісочницю, де кожен міг проходити локацію, як йому заманеться, використовуючи всі можливості гри. Хтось вибирав непомітну тактику, а інші вважали за краще сісти в танк і зрівняти всю локацію з землею. На дві тисячі вісімнадцятий рік у Best Way налічується п'ятнадцять ігор в серії «В тилу ворога», остання з яких вийшла дві тисячі шістнадцятого року з назвою «Штурм два. В тилу ворога. Початок». Зараз компанія активно розробляє чергову гру по Другій світовій війні Gates of Hell, використовуючи давно відточену формулу успіху, але з поліпшеною графікою і кращою фізичною моделлю.
У двохтисячному році з'явилася українська відповідь популярній стратегії Age of Empires у вигляді гри «Козаки. Європейські війни». Це гра в жанрі стратегії в реальному часі, розроблена київською студією джі ес сі Game World. Гра підкуповувала приємною на той момент графікою і великою кількістю країн, за які можна було зіграти. Австрія, Алжир, Англія, Венеція, Іспанія, Нідерланди, Польща, Португалія, Прусія, П'ємонт, Росія, Саксонія, Туреччина, Україна, Франція та Швеція. Більшість країн, переважно країни Західної Європи, мають стандартний набір будівель і юнітів. Юніти кожної країни, крім зовнішніх відмінностей, мають свої індивідуальні особливості. У сюжетній кампанії можна було очолити козаків Запорізької Січі і повоювати проти татар, а потім поборотися за незалежність від Речі Посполитої. На дві тисячі вісімнадцятий рік вийшло три повноцінні частини «Козаків» і дев'ять доповнень до них. Остання гра в серії «Козаки три» вийшла в дві тисячі шістнадцятому році. Гра «Сталкер. Тінь Чорнобиля», розроблена студією джі ес сі Game World, у всьому світі асоціюється з Україною поряд із борщем, Шевченком та Чорнобилем. Гра довела, що український геймдев може зробити атмосферні ігри, які не поступаються західним аналогам. Головна причина популярності – можливість поблукати віртуальною чорнобильською зоною, мертвим містом Прип'ять з купою монстрів і аномалій і цікавим нелінійним сюжетом. Тим, хто пам'ятає анонс гри в дві тисячі першому році, довелося чекати довгі сім років до моменту виходу. За час розробки «Сталкер. Тінь Чорнобиля» двічі змінив назву, змінив стилістику з футуристичного аркадного шутера до екшена у відкритому світі майбутнього Чорнобильської зони і, на жаль, втратив безліч обіцяних можливостей, на кшталт водіння транспорту і повноцінну систему A-Life. Хоча найбільше гру полюбили саме на теренах країн колишнього ес ен де, оскільки в грі була в наявності своя рідна стилістика. Саме за атмосферою пробачали численні баги, яких в «Сталкер» було величезна кількість, частина з яких не виправлена й досі. Після «Тіні Чорнобиля» вийшло ще два аддони у вигляді самостійних ігор – «Сталкер. Чисте небо» і «Сталкер. Зов Прип'яті». Остання виявилася найвдалішою грою серії, максимально наблизившись до показника той самий «Сталкер». Метро двадцять тридцять три – це відеогра в жанрах шутера і жахів, що з'явилася в продажі в дві тисячі десятому році. Розроблена українською компанією фор ей Games з Києва, частини з яких раніше працювали в джі ес сі Game World. Є першою повністю вітчизняною грою, що вийшла на ігровій приставці Xbox триста шістдесят. Сюжет гри ґрунтується на одноіменному романі Дмитра Глухівського «Метро двадцять тридцять три». Він розгортається в постапокаліптичній Москві, а саме в московському метро, де кожна станція є оплотом різноманітних політичних рухів – від комунізму до анархізму. Успіх допоміг розробникам випустити продовження у вигляді «Метро Last Light», яка продовжує оригінальну історію. А в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року фор ей Games випустили третю гру в серії «Метро Exodus». Всім дякую за увагу, не забудьте підписатися на наш YouTube канал і поставити нам вподобайку за старання. До нових зустрічей, па-па!